Село Купич Воля. Тут поруч садочок. І встановили, власне, ось таке модульне захисне укриття номер один. Сюди, власне, у час тривоги і приводять маленьких вихованців. Як бачимо, навіть перила так зроблені під їхній ріст. Для укріплення цієї споруди встановлені бруси, є дуже зручні дерев'яні сходи. Хтось називає його, що це казкова хатинка гобітів. Тут немає круглих дверей, зате є аж двоє дверей, є вентиляція і килим, килим, як це було у хатинці гобітів.
Це є наше укриття, яке ми, в яке ми з дітками вже неодноразово спускалися. Для кожної дитини стільчик. Крім цього, дітки сюди приходять зі своїми так званими тривожними рюкзачками, в яких вони мають сухе печиво, водичку, ліхтарики. Тут ви теж можете бачити, у нас є ліхтарик, бо коли ми зачиняємо двері, то тут дуже темно є. Ми включаємо цей ліхтарик, дітки собі ліхтариками бавляться, по стелі таких сонячних зайчиків пускають. Планується ще якийсь обігрів, можливо, тут зможе, можна буде щось поставити, щоб трошки обігріти. Так, бо ми теж не знаємо, як буде виглядати це взимку, наприклад, коли буде мінус на вулиці.
Рахуємо стільці, то я так порахувала, у вас двадцять діток. Так?
Так, так, так.
Якого віку?
п'ять-шість років. Це ем, Великомостівська територіальна громада. Це для нас вони придбали це укриття. Так, так ми би не змогли працювати, тому що, я кажу, ми не мали куди сховатися, а так ми маємо можливість працювати, наші дітки мають можливість відвідувати садочок.
Задоволені. Та переживали, але навчатися дітям треба.
Зараз ми перебуваємо ще в селі одному Львівської області, село Бутини. І, власне, тут облаштували також таке модульне захисне укриття. Ще до кінця роботи не завершення, бо немає дверей. Розташоване уже це модульне сховище для понад сто дітей.
На випадок повітряної тривоги дітям дітися нікуди. Організовувати навчання дистанційно неефективно, і батьки проти, і вчителі. І ми змонтували чотири секції отакого укріплення. Ми пробували міцність даної споруди, свердла не, не йдуть.
Як виготовляють модульні захисні укриття, наскільки вони є якісні і безпечні, ми приїхали дізнатися на саме виробництво.
Це армований бетон. Так? Іде армування, потім заливається бетоном. Бетоном марки М сто, тут вкладена дванадцята арматура. Бетонна конструкція захищає якби не від прямого попадання, а від уламків, осколків. Це є якби тимчасове сховище.